Ну, я нагадую, що відбувся третій раунд перемовин в Стамбулі. Готувалися до цієї зустрічі досить ретельно. Принаймні були обнадійливі сподівання, що буде він більш конкретним стосовно наших пропозицій. Росіяни одразу зі старту, так мовити, зазначили, що передавали якісь там свої меморандуми, ми його вивчали, але врешті до конкретних якихось результатів щодо припинення бойових дій ми не прийшли. Щоправда, в гуманітарному блоці, знову ж таки, є позитив, тому що практично сьогодні відбувся черговий обмін, є нові домовленості по поверненню наших військовослужбовців. Пан Умєров Рустем, секретар Ради нацбезпеки і оборони, який є головою на цій зустрічі і очолює перемовний трек, він зазначив, що в принципі по гуманітарному кейсу питань нема, але є питання по можливо, наступній зустрічі лідерів країн, зокрема Росії, України, США і Туреччини. Такі пропозиції були надані російській стороні. Більш деталізовано, напевно, краще почути з перших вуст, тож пропоную вашій увазі брифінг секретаря РНБО Рустема Умєрова.
Можна і так. Dear colleagues, thank you very much.
Дорогі колеги, дуже вам дякую.
Would like to make a short statement and then we'll go to your question and answer.
Я хочу зробити коротку заяву і тоді перейдемо до ваших запитань.
Today, it's already the third meeting with the Russian delegation has concluded.
Сьогодні це вже третя зустріч з російською делегацією. Завершилася вона.
The Ukrainian side clearly outlined the priorities set by President of Ukraine Volodymyr Zelensky.
Українська сторона чітко окреслила пріоритети, визначені президентом України Володимиром Зеленським.
The priority number one is to organize a meeting of the leaders of presidents where participation of President Trump and Erdogan will be most valuable.
Пріоритет номер один – це організувати зустріч лідерів, президентів з участю президента Трампа, Ердогана. Це буде дуже цінно.
A real ceasefire and end to all strikes on civilian infrastructure.
Справжнє припинення вогню та припинення будь-яких ударів по цивільній інфраструктурі.
This can be a crucial first steps towards lasting peace.
Це буде критичні перші кроки для тривалого миру.
We propose to the Russian side to hold such a meeting of leaders until the end of August.
Ми пропонуємо російській стороні провести таку зустріч лідерів до кінця серпня.
By agreeing to this proposal, Russia can clearly demonstrate its constructive approach to everyone around the world, including our partners.
Якщо Росія погодиться на це, вона покаже свій конструктивний підхід всьому світові, включно з нашими партнерами.
Ukraine keeps insisting on a full and unconditional ceasefire as the necessary basis for effective diplomacy.
Україна продовжує наполягати на повному і безумовному припиненні війни, бойових дій як факторі продовження дипломатії.
We are ready for a ceasefire now and to start substantive peace negotiations.
Ми готові до припинення вогню зараз і до суттєвих змістовних переговорів потім.
And it is up to other side to accept this basic step towards peace.
І це буде перший основний крок до миру.
We emphasize that the ceasefire must be genuine.
Ми наголошуємо, що перемир'я повинно бути справжнім.
It must include a complete cessation of strikes on civilian and critical infrastructure.
Воно має включати повне припинення ударів по цивільній та критичній інфраструктурі.
Naturally, We paid priority attention to the humanitarian track.
І ми поставили пріоритетним ціллю гуманітарний трек.
Regarding the exchanges of prisoners of war, we expect further progress.
Щодо обміну полоненими, ми очікуємо наступного прогресу.
We continue to insist on the release of civilians, including children.
Ми наполягаємо на звільненні цивільних, включно з дітьми.
We're grateful to our partners who support efforts for peace, especially to the Republic of Turkey, for its active role in facilitating a platform for a dialogue and peace.
Ми вдячні нашим партнерам, які підтримують зусилля до миру, особливо Республіці Туреччина, яка надала цю платформу для діалогу і миру.
Real steps are possible, and the other side must demonstrate a constructive and realistic approach.
Реальні кроки можливі, і інша сторона має продемонструвати конструктивний та реалістичний підхід.
We will keep working to achieve this.
Ми будемо працювати над тим, щоб це досягнути.
Thank you.
I will make a very short statement in order to express our sincere and profound gratitude to the government of the Republic of Turkey for the exceptional role this country plays steadily in order to facilitate negotiations or meetings between the Ukrainian and Russian side.
Я хочу зробити дуже коротку заяву щодо вираження нашої щирої вдячності уряду Республіки Туреччина за виняткову роль цієї країни, яка постійно допомагає проводити перемовини між українською та російською стороною.
This morning, Mr.
Цього ранку пан Умєров та голова Офісу президента України пан Єрмак мали нагоду зустрітися з президентом республіки, і в них було дуже важливий обмін думок щодо стану справ та перспектив
Umerov and the head of the Office of the President of Ukraine, Mr. Yermak, had a chance to meet the President of the Republic. They had a very important exchange of views on the state of play and the perspectives of the future efforts with the aim to put the end to this bloody war.
майбутніх зусиль, спрямованих на завершення цієї війни.
So thank you very much once again, and please convey our profound gratitude to every Turkish citizen.
Дуже вам дуже дякую ще раз. І, будь ласка, передайте нашу щиру вдячність усім турецьким громадянам.
Thank
Дякую.
Добрий вечір. Я українською, з вашого дозволу. Невеликий комент щодо гуманітарного блоку, про який ми сьогодні розмовляли і про що ми домовились. Що стосується військовополонених, ми домовились.
All exchange of war prisoners and civilians. Do you have any results?
Чи у вас є результати?
Could you please clarify?
Чи можете ви прояснити, яка була реакція російської делегації на ваш заклик провести зустріч, двосторонню зустріч або тристоронню між лідерами?
And what was the reaction of Russian delegation on your call for having a meeting, bilateral meeting or trilateral, I don't know, between leaders?
First of all, our agreement and the results of this humanitarian track is more than 1,200 people.
По-перше, наша згода та результат по гуманітарному треку – це більше ніж 1100 людей.
It will be the exchanges will be done by our colleagues, and we will continue further our exchanges.
Обміни будуть проводитися нашими колегами, і ми будемо продовжувати, і ці обміни продовжаться.
As for the meeting of leaders, we've outlined what we are expecting, what could be discussed, and so that we could start preparing the agenda.
Щодо зустрічі лідерів, ми окреслили, що ми очікуємо, що може бути обговорюване, і як ми можемо готувати порядок денний. Дякую.
you. I need to add an additional sentence to that.
Я хочу додати ще одне речення до цього.
That's an important thing.
Це важливо, я думаю, ми не обмінюємо дітей і ми не обмінюємо цивільних.
We do not exchange children and we do not exchange civilians. The civilians and children must be returned.
Цивільні та діти мають бути повернуті.
We speak about the exchange of POWs.
Ми говоримо про обмін полонених, військовополонених.
I'm not in the Russian official, I don't know the context.
Я не є російським посадовцем, я не знаю контексту, ми не обмінюємося, не обмінюємо дітей і не обмінюємо цивільних.
We do not exchange children and we do not exchange civilians. We take them back.
Ми їх повертаємо.
Hi, this is Fulya Ozarkan from AFP.
Will there be another a fourth round of talks with Russians?
Чи буде ще один раунд переговорів з Росією?
The humanitarian track will definitely continue.
По гуманітарному треку буде продовження.
We insist on the agenda on a cessation of hostilities, the ceasefire, full unconditional ceasefire.
Ми наполягаємо на порядку денному по припиненню, повному припиненню, безумовному припиненню вогню.
We also prioritize the meeting of the leaders and humanitarian track.
Ми так само ставимо пріоритетом зустріч лідерів та гуманітарний трек.
So we will see the results.
Тому ж ми побачимо результати.
At this stage, as we already agreed, we have some progress on the humanitarian track, so we will continue it.
Як ми вже погодилися, у нас є певний прогрес по гуманітарному треку, і ми продовжимо цю роботу.
Yes, this is Takami Hoshi with NHK.
Well, Ukrainian side is always ready for ceasefire discussions, and it was actually initiated by the American side after by President Trump.
Українська сторона завжди готова до обговорення перемир'я. Це була ініціатива американської сторони, президента Трампа.
As you know, we had first meetings in Kingdom of Saudi Arabia.
Як ви знаєте, у нас
We had meetings in Paris, in London, two times in Turkey.
була перша зустріч в Королівстві Саудівська Аравія, були зустрічі в Парижі, в Лондоні і вже двічі в Туреччині.
This is the third time, and we will always prioritizing the ceasefire.
Це вже третій раз. І ми завжди ставимо на перше місце питання перемир'я, припинення вогню.
At the moment, it is not up to us.
Наразі це не від нас залежить, і світ має підтримувати Україну в питаннях припинення вогню.
I think the world should be supporting Ukraine for ceasefire. We are ready to do it. It is the Russian side who is not agreeing on it.
Ми готові до цього. Це російська сторона, яка не погоджується на це.
I'm Jared Malsin with the Wall Street Journal. Thank you for your time. Do I understand you correctly that this could be the last meeting in this format and that unless Russia agrees to a meeting of the two leaders or there's a meeting on the humanitarian track, that this format won't continue?
Чи правильно я вас розумію, що це буде, можливо, остання зустріч в цьому форматі, аж поки Росія не погодиться на зустріч лідерів або зустріч по гуманітарному треку, чи ці зустрічі продовжуються?
It's the first question. It's the first time I hear it.
Це перший раз я чую такі формулювання.
So we never have told anything like this.
Ми ніколи не говорили нікому, ніколи нічого подібного.
We always said that the initiative of President Trump is supported.
Ми завжди говорили, що ініціатива президента Трампа підтримується нами.
We had many meetings, already 6 months passed since this initiative.
Ми провели багато зустрічей, 6 місяців пройшло з часу оприлюднення цієї ініціативи.
We have progress on humanitarian track.
У нас був прогрес по гуманітарному треку і нема прогресу по припиненню бойових дій та перемир'ю.
There is no progress on cessation of hostilities or ceasefire. And we are trying to work on the priorities.
Ми намагаємось працювати по пріоритетах.
Our priority is always people,
Наш пріоритет завжди це люди,
ceasefire, and a meeting of leaders.
припинення вогню і зустріч лідерів.
That's what we are focused on at the moment.
Це те, на чому ми зосереджені на даний момент.
Natalia Fibrik, Ukrainian TV channel 1+1. Thank you for this possibility. Could you, this meeting actually lasted only 35 minutes.
Чи можете ви... Ця зустріч тривала лише 35 хвилин.
Why so extremely short?
Чому так дуже коротко?
And maybe you can elaborate if you had some meeting with Mr.
І, можливо, ви можете пояснити, чи ви мали зустрічі з паном Медінським
Medinsky before this general meeting.
до загальної зустрічі?
And maybe you noticed some kind of another attitude of Russian delegation this time.
І, можливо, ви побачили якусь зміну поведінки в російській делегації цього часу?
And have you talked about memorandums, actually?
І чи говорили ви про меморандуми?
First of all, we always Meetings simultaneously with all the colleagues responsible for the each track, humanitarian track, political track, the cessation of hostilities track, the ceasefire.
По-перше, Ми завжди проводимо одночасно зустрічі з усіма колегами, які відповідають за кожен трек: гуманітарний, політичний, припинення бойових дій, перемир'я.
So at this stage, as I said, we were working. We started, I think, if I'm not
Ми почали, я думаю, якщо я не помиляюся,
mistaken, like after 6, and we just finished.
після 6-ї вечора і щойно закінчили.
So I think we were all working all this time on these three important questions.
Ми весь цей час працювали над
For one question, we have a result.
цими двома важливими питаннями.
For other two, they are pending.
По одному у нас є результат, по другому поки що результату немає, ситуація на паузі.